Представники фінського бізнесу та посольства Фінляндії відверто не очікували побачити такий сучасний рівень технічного оснащення на промислових базах компанії "Обухівміськвторресурси". Генеральний директор компанії Армен Полатьян розповідає іноземним гостям, як сировина разом з органікою завантажується до центрифуги цієї італійської машини. Далі центрифуга розподіляє побутові відходи на органіку, яка йде вниз, та на упаковку, яка йде вгору. Цікавимося враженнями від відвідання промислових баз у генерального директора компанії Geneset Oy Гаррі Уусі-Раясало.
I found this company very reliable, and I was impressed how high level recycling they already have here, and especially that how clean plastic they are capable to supply.
Я вважаю компанію "Обухівміськвторресурси" дуже надійною. Побачив, наскільки високий рівень переробки тут вже є.
Based on discussions and what I have seen here, and especially the waste materials, what they are actually processing and what kind of fuel they are already producing.
Вражає, який чистий пластик вони здатні постачати партнерам і яке паливо вже зараз виробляють.